Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Про Новофедорівку з іншого ракурсу. Так, у нас вийшло цікаво постібатися з тупенького ворога, але мало хто помітив головне. Старші за сорок п'ять років люди пам'ятають, як нас учили в іще радянській школі. Сталінград – это начало коренного перелома в Великой Отечественной войне, пише Віктор Борисенко, політолог. Ось, саме там Червона армія перехопила ініціативу у Вермахта. Ну а після Курської дуги вже остаточно визначилося, що Червона армія тепер вирішуватиме, де й коли вона наступатиме. Це називається перехопити стратегічну ініціативу. І ось ми її перехопили. Тепер не ми ховатимемо наші літаки від можливих ударів. Тепер це робитиме ворог. Тепер ми битимемо по їх тилам, скупченням, штабам, коли ми захочемо і де захочемо. Ми вже давно це робимо, але зараз це стало аж занадто очевидно. Це корінний перелом у війні. Війна перетнула свій екватор. Тепер те, коли саме посиплеться вермахт, закреслено, російська армія. Питання часу. У ворога залишилося два козирі – або жахнути тактичною ядерною зброєю для страху, або оголошувати на Росії мобілізацію. І перший, і другий кроки для режиму Путіна погані. Але інакше ми можемо битися об заклад. Росіяни посипляться до Різдва чи після. Коли проходите екватор, спочатку усе непомітно, але потім виявляється, що замість ковша у небі Південний хрест. Тим часом на окупованій Луганщині місцеві сили спротиву попередили провокацію росіян, яка мала на меті заблокувати постачання високоточної західної зброї Зе Се У, пише Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Російські спецслужби планували обстріляти точкою У окуповані райони Луганщини, аби звинуватити Зе Се У і завадити постачання високоточного озброєння. Мова йде про те, що на окупованих територіях Луганської області місцевим рухом спротиву, а саме представниками Ге І «Права справа», була зафіксована передислокація оперативно-тактичних комплексів російської армії «Точка У» в кількості п'ять одиниць у районі Лисичанська. За оперативною інформацією, російськими спецслужбами мав бути розіграний так званий краматорський сценарій – нанесення ракетного удару по місцях масового скупчення цивільного населення, зокрема з використанням О Т К «Точка У», дальність ураження яких складає до ста двадцяти кілометрів. Планувалося завдати удари по житлових районах окупованих міст Луганської області. Мета операції – звинуватити Зе Се У у численних жертвах серед цивільного населення з використанням високоточної зброї. десятого липня мною, зокрема, була оприлюднена відповідна оперативна інформація щодо можливості нанесення ракетного удару по житлових кварталах. Наголос робився на тому, що противник буде намагатися створити негативну картинку для дискредитації України на міжнародній арені.
Мета цього – унеможливити подальше постачання Зе Се У високоточної зброї. Крім того, повідомляється про те, що російська сторона до цього моменту категорично заперечувала наявність точок У на озброєнні першого і другого армійських корпусів так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер, але за інформацією правої справи, на озброєнні другого армійського корпусу перебувають шість оперативно-тактичних комплексів і декілька десятків ракет до них. Наступного дня, одинадцятого липня, в ЗМІ з'явилося відео передислокації на території окупованих районів Луганської області саме шести одиниць тактичних ракетних комплексів «Точка У». Таким чином, завдяки своєчасній реалізації оперативної інформації вдалося зірвати операцію російських спецслужб, яка мала на меті завадити постачанню в Україну західного високоточного озброєння та уникнути численних жертв серед цивільного населення окупованих міст. Показовим є той факт, що у ніч проти двадцять дев'ятого липня російські спецслужби знову намагалися реалізувати цей кривавий сценарій. На території колишньої виправної колонії номер двісті десять в Оленівці Донецької області, у будівлі, в якій утримувались українські військовополонені, стався потужний вибух. За даними російської сторони, загинуло близько п'ятдесяти українських захисників, ще понад сімдесяти дістали тяжкі поранення, як і у випадку з провокацією у Луганську. Терористичний акт в Оленівці мав ту саму мету, а саме був спецоперацією ер еф проти постачання Україні західного високоточного озброєння. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Лайк.